Північна стіна Латинського собору і її каплиці. Проміжки стін собору між контрфорсами, тобто ребрами, що зміцнюють стіни, почали використовувати для прибудови каплиць, які служили усипальницями заможних львів'ян-католиків. За чотириста років їх навколо собору з'явилося майже два десятка. Пристроювалися каплиці хаотично, без дотримання єдиного стилю. При цьому найчастіше при добудові руйнували частину стіни храму і навіть контрфорсів. В результаті конструкція храму була ослаблена настільки, що могла зруйнуватися. У тисяча сімсот шістдесятому архієпископ Сєраковський ініціював капітальний ремонт будівлі. В результаті частину каплиці знесли, залишивши тільки вісім. Першою, якщо рахувати від кута будівлі, ви бачите сувору каплицю Батожить Христа, виконану в стилі Ренесанс, з чотирма пілястрами, плоскими колонами і з темними рельєфами між ними, які зображають сюжети з хри-, з життя Христа, положення в труну, Воскресіння і Христос-Городник. Цю капличку почали будувати в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році у якості усипальниці родини львівського бургомістра Павла Кампіана, що став у другій половині шістнадцятого століття справжнім львівським олігархом. Лікар за освітою, Кампіан розбагатів під час епідемії чуми і холери. Потім він кредитував бюджет міста під низький відсоток, за що отримував різні економічні та податкові преференції, кілька разів ставав бургомістром міста і в результаті став найбагатшою людиною у Львові. Добудовував сімейну каплицю син Павла Кампіана Мартін, який продовжував олігархічну справу батька. У тисяча шістсот двадцять восьмому році бургомістр Львова подав на Мартіна Кампіана в суд, звинувачуючи у фінансових махінаціях і зловживаннях владою, але Мартін незабаром раптово помер, а його син був змушений тікати зі Львова від переслідувань влади. На цьому історія династії Кампіанів закінчилася. До каплиці Кампіанів примикає каплиця святого Антонія. Вона зайняла місце бокового входу в собор, тому знаходиться в поглибленні, прикрашеному скульптурною гру-, групою гроб Господень. Слідом за нею ви бачите велику двоярусну прибудову під куполом. Це каплиця Святих Дарів, побудована династією князів Вишневецьких, старовинного русинського роду, який прийняв католицтво. Рід Вишневецьких був настільки авторитетним, що одного з його представників, Міхай, в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році був обраний королем Речі Посполитої. В цій державі трон займався виборним чином, а не передавався у спадок. Саме королю Міхаю Вишневецькому довелося вести затяжну війну з Османською імперією, союзником якої виступали дніпровські козаки. Про те, як переживав цю війну Львів, ми розповімо після того, як ви підійди-, підійдете до східної стіни Латинського собору. Каплиці Кампіанів і Святого Антонія стали фоном для зйомок епізоду сварки Д'Артаньяна з Арамісом. Ви можете подивитися цей відеофрагмент, перш ніж пройти до східної стіни.